Тижня у Сільпо. Знижки до 50%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких. Акція діє з 22 по 28 вересня 2022 року. Деталі акції на shop.silpo.ua. Ціна тижня у Сільпо. Тістечко лимонне зі знижкою 18%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше тішити сім'ю. Деталі акції на shop.silpo.ua. Ціна тижня у Сільпо. Сосиски «Самобранка» смачні першого сорту зі знижкою 19%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше дбати про близьких.
Час вирушати у яскраву подорож. Райдужна Рубі далі.
Райдужна Рубі.
Час у подорож вирушати, туди, де потрібні негайно ми, у райдужному містечку. Ми мусимо друзям допомогти. Зі мною райдужна валіза.